Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся. Мене звати Яна і дуже дякую, що ви знайшли час і дивитесь це відео. Сьогодні у нас, як завжди, покупочки. Почнімо з великих пляшечок, а потім вже будуть там до найменших, буду вам показувати. І що цікаве, сьогодні не буде хімії в моєму відео, а більше таке, знаєте, уход для тіла, для душі, косметика для волосся, дитяче і тільки один засіб для миття посуду. А так взагалі немає ніякої хімії домашньої, мені навіть і не віриться, що немає вам що показати. А, так, ну може в наступному відео <laughs> я вам про покупки вже більше порошків, кондиціонерів покажу. Розпочнімо. Давайте все ж таки з засібу для миття посуду. Це ось такий. Брала я в Аврорі за тридцять дев'ять або сорок дев'ять гривень, вже не пам'ятаю, напевно, сорок дев'ять гривень. Буквально вчора там є пінаколада, потім груша і якийсь ще фруктовий. А, згадала, це вишня ще також була. Три варіанти, але мені по запаху делікатному сподобалась дуже груша. Ви знаєте, що я люблю грушу і в парфюмерії, і вирішила спробувати, тому що я підписана також на українську блогерку. В неї також не дуже багато, як і в мене, підписників, я вже не згадаю, хто це. І вона дуже радила, якщо не помиляюсь, вона радила, я вирішила спробувати, тим паче груша, і вже використала цей засіб один раз і дуже поки що задоволена. Так, далі взяла вперше ось такий гель для душу. Не хотіла я брати, ціна така була бюджетна шістдесят гривень. Ну, вирішила спробувати, вже використала разів три його, і поки що він також мені подобається. Запах фруктовий, так, але не надто солодкий, такий делікатний, гарно, дуже гарно піниться, з ним навіть можна робити депіляцію, якщо ви станком бритвою користуєтеся, то також дуже класно, не пересушує, поки що все подобається мені. Так, далі. Ось такий взяла також вперше. Блогерка українська рекомендувала, на Нотіна замовляла. Це такий з дозатором, з дозатором, перепрошую, делікатний засіб для інтимної гігієни. Їх там також лінійка безліч є. А я вирішила спробувати саме розпочати з делікатного. Сподобався. Дійсно, немає якоїсь такої хімічної віддушки.
Що ще можу сказати? Гарно піниться, прозорий, як водичка, напевно, буде економний. Будемо дивитись, ціна сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Брала, не помню, не пам'ятаю, чи по акції це, чи за повну вартість, не знаю, але непоганий засіб, я не жалкую, дуже сподобався. Так, далі дитяче. Ось такий. Беру вже не вперше, Зая Kids. Це в нас гель для душу, також можна мити тіло і також можна мити голову. Має нереальний смачний аромат шоколадного печива з морозивом або ж з молоком. Дуже класний аромат. Там ще є кола і така темна, майже чорна рідина. Потім ось такий печиво ванільне з морозивом тут написано. І також там є ще така червона рідина, я не пам'ятаю, напевно, ягоди. Але я ніколи ягоди і колу не брала, тому що, не знаю, мені здається, що краще ось такий продукт, хоча і вказують, що веганський, але я е, не знаю, дітям не хочу брати те, що пахне колою, або ж надто сильно виражений аромат ягід. А це там такий прям делікатний аромат, дуже гарно піниться, ванна потім дуже і дуже довго пахне. Але при цьому не хімозна і дуже ніжно. Подобається, вже беремо, я вже не знаю, який раз. Просто я вам його чомусь не показувала, якось то пляшку забула залишити на порожні пляшечки, то якось все, все ніяк. А ось нарешті купила знову і показую. Бо обходила якось стороною, а зря. Також дитяче ось такий Мустела, не вперше також беру. Знаю, що це італійська фірма Мустела, вона гіпоалергенна, можна діткам від народження. Я з першим і з другим сином використовувала цей гель для також голівку можна мити і для тіла, для ванни. Дуже має такий делікатний також аромат, це органічна лінійка. І це, перепрошую, не Італія, напевно, це Франція Мустела. Хто знає, напишіть. Дуже класний, не дешевий, так, на ночі набрала. Оця малишка сто мілілітрів була на знижках, я вхопила за сто гривень чи сто п'ятдесят. А так вона набагато дорожче стоїть, є різний об'єм, і двісті, і п'ятсот мілілітрів, але там ціни просто космічні. Я вирішила взяти ось такий на пробу. Наступний я хочу, до речі, коли цей закінчиться, Мустела для молодшого сина, А моєму молодшому сину три роки. Якщо закінчиться Мустела, то я візьму знову Веледу, але вже календулу. Я також дуже обожнюю Веледу. Так, далі вже давайте, вже немає дитячого майже. А, давайте ось зубну пасту покажу. Доктор Морган брала вперше, вже вспіла використати. Це в нас бадьорі кристали для вибухової свіжості. Так, дійсно, має блакитний такий колір з блисківками такими білими, якщо це правильно казати. Дуже класно освіжає. Купувала в Єві за дуже-дуже бюджетну ціну, щось двадцять сім гривень. Я дуже здивувалась, вирішила спробувати і не пожалкувала. Так, далі вже повторила друге, другу весну, літо. Це в нас Cosrx. Що це? Це крем у нас днівний з ес пі еф п'ятдесят плюс, тобто захист від сонця. Дуже мені сподобався, в мене комбінована шкіра, я, як вже казала, беру вдруге, надовго вистачає, має таку водяну консистенцію, але при цьому не залишає плівки, дуже гарно поглинається, для комбінованої це взагалі буде класно, не забиває пори, але потім я би вам все ж таки радила під кінець дня змивати, дуже добро, добре змивати міцелярною водою та потім ще пінкою для вмивання або ж гідрофільним маслом. Дуже він мені подобається. Є така легенька віддушка дійсно алої, але вона не дратує мене і мені все підходить. Так, що ще? Давно вже хотіла, е, також знаю, це в нас Кристіна, саме маска для обличчя з яблуком. Це в нас професійна йде лінійка. Мені колись мій косметолог дуже давно порекомендував цю фірму Кристіна для обличчя. Я там дуже багато, не все, але дуже багато використала засобів, і тоніки, і маски. І згадала, в мене якраз закінчилася маска, і думаю, що б таки взяти. La Roche-Posay мені трошки набрид, хоча я дуже обожнюю La Roche-Posay маску для обличчя, але захотілося щось таке, що я раніше пробувала, і ну, вже пройшов певний час. І от згадала я про цю Кристину з яблуком, там їх також лінійка є безліч різних.
для різної шкіри. Це саме йде для такий, має, бачите, легенький біло-зелененький колір. Пахне також делікатно яблучком. І саме ця лінійка йде для комбінованої шкіри. Також можна використовувати для жирної. Дуже добре чистить пори і загалом після використання цієї маски шкіра не стягнута, шкіра дуже добре напитана і при цьому немає плівки. Мене все влаштовує, я ж кажу, що я вже не в перший раз користуюся і мені це подобається. Так, що я взяла вже в перший раз, буквально сьогодні, мила по акції двадцять вісім гривень в Файна ось таке косметичне з протеїнами шовку. Дуже має гарний аромат. Виглядає цей брусочок ось так. І пахне дуже ніжно, дуже приємно, не хімозно. Будемо пробувати, і вже в порожнячках я вам розповім, чи сподобалось це мило. Так, що там у нас наступне? Чоловіче одне, вже покажу, Фа. Так, у мене чоловік дуже полюбляє Нівею, але так як Нівея вже трошки подорожчала, більше ста гривень коштує, то Фа частенько є, зверніть увагу, і жіночі, і чоловічі, і спреї, і такі кулькові дезодоранти а в, саме в Єві по дуже класній ціні шістдесят, шістдесят п'ять, інколи п'ятдесят п'ять гривень. І ми колись спробували, і чоловік каже, класно, каже, нащо переплачувати, такий самий ефект, як і від Нівеї. То ось він вже користується, я вже не знаю, яка це по счету пляшечка, все йому подобається, каже, що він задоволений. Так, потім вже повторила також ось такі, це в нас професійна лінійка для волосся, Олорче, якщо я вірно вимовляю, купувала я на шафі. Це в нас есенція для волосся. Тобто це йде професійна лінійка, ви коли вимили шампунем волосся, і щоб не наносити там маски, не наносити кондиціонери, це йде есенція. Вона, цього тюбіка тут тридцять мілілітрів, вистачає на довге волосся разів на п'ять застосування. Дійсно, після застосування у мене є шампунь, я мила голову шампунем і наносила оцю есенцію потім. Витримувала, замотала волосся на п'ятнадцять хвилин з цією есенцією і потім зробила укладку. Це просто щось неймовірне. Я вже не в перший раз беру і вам рекомендую, спробуйте. вісімдесят п'ять гривень, це зараз коштує по акції на шафі. А, тюбік цей, і це щось неймовірне, дуже гарно пахне. Дійсно, волосся моє стало ось так, бачите, ця есенція виглядає. Пахне дуже класно, волосся потім гарно розчісується, блистить. Ой, це просто спа-догляд в домашніх умовах. Ось тут залишу. Взяла п'ять, до речі, п'ять таких тюбиків. Один вже в мене закінчується, використовую. І ось чотири взяла, хай будуть. Потім взяла в шику ось такий. За шістдесят п'ять гривень була акція. Це корейський бальзам для губ. Там було дуже безліч багато різних. Я вибрала темний виноград. І пожалкувала, що я взагалі його вибрала, тому що воно якесь таке розтікається на губах. Я вже його пару разів використала. Незручна оця штучечка, щоб брати, поближче покажу, щоб брати сам засіб. І сам засіб якийсь взагалі желеподібний, незрозумілий. Губи, бачите, липнуть, неприємне є на вустах відчуття. І взагалі краще б я щось доплатила і ліпше взяла. Не знаю, можливо, ще з цією... А, це маска для губ. Можливо, ми ще потоваришуємо, але зараз щось мені вона не подобається. Запах так, приємний, ніжний, не надто хімозний. Але не знаю, подивимось. Можливо, ще дам шанс. Подивимося, як воно буде. Так, і останнє це вже в нас серветки. Брала вперше в шику, ось такі дитячі. Брала вчора чи позавчора за тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім десь так гривень. Останню вихопила упаковку. І добре, що я одну тільки взяла, тому що вони, я вже встигла їх протестити, і вони мені не, щось не дуже. Мало, знаєте, рідини в них. Вони над, ну, для мене особисто вони сухі. Запах делікатний, ніяких подразнень у дитини не було. Але, ну, спробували, знаємо тепер, що ну, не дуже ці серветки вологі. І також взяла ще ось такі в копієчки антибактеріальні вологі серветки. Це для вулиці. У мене во всіх сумках, в колясці, в велосипеді у мене завжди є ось такі серветки різні дитячі, тому що в мене дуже енергійна дитина, він постійно падає, він постійно в русі. Ну і самі матусі мене зрозуміють.
Що ж, я дуже дякую, що ви були зі мною. Ось такі в мене були покупочки. Я сподіваюся, що вам все сподобалося. Буду рада вашому доброму, теплому слову в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтеся і далі тільки-тільки найкращі відео, найкращі покупки, найкраще відео. Тож, бережіть себе, побачимося вже дуже і дуже скоро. І слава Україні!